До воріт суперника. Пробивають. Пробивають Полищук. Так само 0-0 у нас по фолам між командами. Дев'ятий номер пробиває. Небезпечно. Хелсгруп з м'ячем прокидають на партнера. 77 номер Лукаш пробивав небезпечно, але і зараз Хелсгруп закидає в центр, намагався пробити одразу з льоту. Хелсгруп зустрічає їх позиційно, не поспішаючи, не кидаючись під м'яч одразу. Намагається блокувати удар, але втратили м'яч. І зараз команда Благодать пробиває небезпечно. Під удар. Багато небезпечних ударів і моментів створила команда Благодать. Ось 15-й номер. Під удар. Знову пробиває. Контратака. Не знаходять варіанти поки що. І небезпечно пробиває. Завершується ситуація. Тримають м'яч. Шукають ударну позицію. Пробивають. Знову під удар Яблонько. Залишають м'яч у себе команда Благодать. Продовжують пасувати партнерам. І небезпечно! В центрі Степаненко. Тримають м'яч. Шукають ударну позицію. Пробивають. Знову під удар Яблонько. Залишають м'яч у себе команда Благодать. Продовжують свою атаку. Хелсгруп забирає м'яч. П'ятий номер йде вперед. Одразу удар по воротам. Табакалян.
Є можливість у Хелсгруп зараз провести контратаку, але заплутується. Зараз ні. Вдається обіграти одразу декількох суперників і подивіться! Подивіться, яка чудова гра. Є можливість у Хелсгруп зараз провести контратаку, але заплутується. Зараз ні. Після перерви Хелсгруп, як ми бачимо, трошки зібралися. Зараз небезпечний удар! Чудова, чудова просто комбінація. Після перерви Хелсгруп, як ми бачимо, трошки Благодать з м'ячем. Степаненко! Степаненко пробиває. Степаненко. Шукають варіанти. І ось, подивіться, знаходять. Знаходять комбінацію. Степаненко. 3-2 на табло. І от зараз небезпечно знову Благодать. Пробиває 9-й номер Яблонько. По атаці. Хелсгруп бачить, що ворота порожні. Намагаються пробити. Не влучає. Ігрового часу залишилося ще у другому таймі у команд. Напружена ситуація, як ми бачимо. Ігрового часу залишилося ще у другому таймі. Небезпечно втрачає Хелсгруп м'яч. Але реабілітується 22-й номер. Як втратив м'яч, так і... Четвертий номер Благодаті пробиває у площину воріт. Небезпечно, але рятує. Клуб Зараз поки що намагається втримати захист, втримати рахунок 3-3. Поки що це їм вдається. Але, як ми бачимо, недовго. Зараз поки що намагається втримати захист, втримати рахунок 3-3. Зараз перехопили м'яч команда Благодать. Чебиряк на Яблунько. І Яблунько забиває! Зараз перехопили м'яч команда Благодать. Ну що ж, подивимося, чи зможе Хелсгруп зібратися і показати нам ще декілька гольових моментів. Ось подивіться, як чудово забиває. Ну що ж, подивимося, чи зможе Хелсгруп зібратися. Четвертий номер Левицького, але не вдається. І Благодать зараз м'ячем. Проходить пас! Проходить пас. Сухлевець. Обігрує, обігрує! Небезпечна ситуація, але ну і під сирену пробивав зараз гравець команди Благодать. Влучив у стійку воріт.